Як я ще була маленька, ще ж і в нас 60-ті года, 59, 56, то я тільки дивилася, як люди вишивають. Сусідка вишивала дуже красиво, мама вишивала і нас учила. Так дівчатка не всі, а так, то я сідала коло них і вишивала. Тьотя Сеня, це була рідна тьотя, то вона полотна принесла, це теж було ж полотно дефіцит. І дуже просила, ти мені накидочку зробиш на стіл, як типа рушничка. От я першу роботу вишивала десь років 8-7, зробила тюльпанами її. Це була перша моя робота. І потім вже я в школі вже була, я в школі вже добре вишивала, а вчителька Жучок Домніка Фомівна, вона дуже нас учила вишивати. Ну, я вже вміла. Як прийшла в школу, то я вже вміла. Ну, мене і любили за це, що я така була. До всіх ішла, всім допомагала. І в школі виставки були, оті олімпіади, я теж вишивала на Ульяновку ми. Тоді передавали мої роботи, бралися. Раніше рушники дуже вишивала, ну, скатерки, наволочки, покривала були, навіть вишивала. А тоді як Катюшка вже стала, внучка трошки більше. Я Катюшку вчила, Катюшка навчилася. Вона хрестиком більше вишиває, а я гладдю більше вишиваю. Потім я її посаг по-нашому, по-українському вишила. Значить, сватам рушники і дитині під ноги вишила дуже красиво. І я більш вишиваю не хрестиком, а гладдю. Вишиваю таким потайним швом. І цепочкою можна, стібельочком можна, а ще і переплетений шов називається є. Обично всі вишивають зліва, справа наліво, а я вишиваю зліва направо. На вишивання йде 4 кольори, 3, саме найменше на листочок йде. Допомагала мама, допомагала мені косу цю заплести. А тоді пізніше вже оці нитки почалися, ці вже. А обично всі вишивали муліне. Це тато мені купив, і оце до цих пір ці п'яльця. Хто хоче, то це з малих починають, з маличку. Кому дуже інтересно, вони приходять до мене.
І вони ходили в школу, казали, що їм треба, ну, на вишивання, оце все, то я їм усе і давала оце вишивати. Вони такі раді були, що це приходять. Думаю: "Бабка Галя, можна до вас зайти?" Можна. Все, покажіть нам, показуйте. Та ми самі подивимося, подивіться. Для чого, ну, взяти біле полотно, голка і нитка прийти, хоча б побачити у когось, чуть-чуть побачиш і накидаєш сам там квітку чи листочок, і ти будеш його сама, сама вже. Тільки, ну, хотіння було.